Божі слова на кожен день. Чого ви зараз шукаєте? Бути вдосконаленими Богом, пізнати Бога, здобути Бога? Чи, може, ви прагнете триматися, наче Петро 90-х років, або мати віру більшу, ніж у Йова? Або, може, ви прагнете, щоб Бог вас назвав праведними та щоб ви прийшли до Божого трону, або щоб ви могли явити Бога на землі та потужно й гучно засвідчити про Бога. Чого б ви не прагнули, загалом ви прагнете Божого спасіння. Немає значення, чи ти прагнеш бути праведною людиною, чи ти прагнеш триматися, як Петро, чи вірити, як Йов, чи бути вдосконаленим Богом. Усе це робота, яку Бог провадить над людиною. Інакше кажучи, чого б ти не прагнув, це все заради того, щоб Бог тебе вдосконалив. Усе заради того, щоб ти пережив Боже Слово на власному досвіді та вдовольнив Боже серце. Чого б ти не прагнув, усе це заради того, щоб ти відкрив для себе красу Бога, щоб розшукав шлях до практики на реальному досвіді, аби зуміти позбутися свого власного бунтівничого характеру, щоб досяг у собі нормального стану та зміг повністю відповідати Божій волі, стати правильною людиною та керуватися правильними мотивами в усьому, що ти робиш. Причина того, що ти переживаєш усе це, у тому, що це потрібно для пізнання Бога та росту в житті. Хоча те, що ти переживаєш на своєму досвіді, це Боже Слово та реальні випадки, а також люди, події й об'єкти навколо тебе. Та зрештою ти отримуєш змогу пізнати Бога та бути вдосконаленим Богом. Прагнути йти шляхом праведної людини чи прагнути втілювати Боже Слово в життя – це бігова доріжка. Тоді як пізнання Бога та вдосконалення Богом – це місце призначення. Чи ти зараз прагнеш бути вдосконаленим Богом, чи свідчити про Бога? Усе це зрештою для того, щоб пізнати Бога, щоб робота, яку Він робить у тобі, не була марною, аби ти нарешті пізнав реальність Бога, Його велич і, що більше, смиренність і прихованість Бога, а також велику роботу, яку Бог робить у тобі.
Бог настільки впокорився, що робить свою роботу в цих брудних, розбещених людях і вдосконалює цю громаду людей. Бог не тільки став плоттю, щоб жити і їсти поміж людей, щоб бути людям пастирем і забезпечувати їх тим, що їм потрібно. Що важливіше, Він робить свою потужну роботу спасіння й завоювання над цими нестерпно розбещеними людьми. Він прийшов у серце великого червоного дракона, щоб спасти цих найрозбещеніших людей, аби всі люди могли бути змінені й оновлені. Безмірні тяготи, які терпить Бог, це не тільки тяготи, які терпить утілений Бог. Найбільша тягота – це те, що Божий Дух зазнає надзвичайного приниження. Він упокорює та ховає себе настільки, що стає звичайною людиною. Бог утілився та прибрав форму плоті, аби люди бачили, що Він має звичайне людське життя та звичайні людські потреби. Цього достатньо, щоб довести, що Бог великою мірою себе впокорив. Дух Божий здійснився в плоті. Його дух настільки високий і великий, і все ж він набуває форми звичайної людини, незначної людини, щоб вершити роботу свого духа. Духовний рівень, прозорливість, розум, людяність і життя кожного з вас показують, що ви справді не варті прийняти таку Божу роботу. Ви справді не варті того, щоб Бог заради вас терпів такі тяготи. Бог настільки великий, Він настільки вищий, а люди настільки нікчемні, і все ж Він усе одно працює над ними. Він втілився не тільки для того, щоб забезпечувати людей і говорити з людьми. Він навіть живе разом із людьми. Бог такий смиренний, такий любий. Якщо ти ллєш сльози та виголошуєш велику похвалу, щойно згадують Божу любов, щойно згадують Божу благодать, якщо ти прийшов до такого стану, то ти справді пізнав Бога.